Привіт-привіт! Ну що, Терези, це ваш таро-прогноз на квітень. Будемо дивитися, що там у вас буде відбуватися по трьом основним сферам життя. Це ваш індивідуальний стан, сфера комунікації, друзі, партнерські стосунки, колеги, всі-всі, з ким ви можете спілкуватися в наступному місяці. Ну і, звісно ж, подивимося сферу роботи, навчання, кар'єри, грошей, звісно ж, туди теж можна віднести. Обов'язково дивіться не тільки по своєму знаку сонця, а ще й по асценденту, тому що знак асценденту інколи програється навіть сильніше, ніж знак сонця. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на мій канал, лайкайте, залишайте свої коментарі. Мені дуже приємно і важливо читати, як ще може у вас програтися, тому обов'язково буду радий почитати, що там у вас може відбуватися. Так, ну що, Терези, квітень місяць. Для вас це дуже важливий, до речі, місяць, тому що по вашому знаку зодіака буде проходити повня, по вашому знаку зодіака буде проходити коридор затемнень з 25 березня по 8 квітня. Тому для вас такий місяць буде вагомий. Так, індивідуальний стан Терези на квітень, перша карта. Четверка жезлів, карта празднования, карта довольства, карта изобилия, карта отримання якихось результатів. Карта може казати про те, що може бути щось святкувати. Корпоратив може бути по цій карті, день народження може бути. Опять же, ну, мені здається, може все ж таки бути така історія, що ви можете отримати якісь результати за те, що ви робили в минулому, тому що у нас на дні колоди випадає карта Мир, завершення. Опять же, завершення якогось етапу, до якого ви там довго могли йти, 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 рухатись, і нарешті отримали свої перші плоди. Ну, тому що по цій карті можна отримати навіть значно більше, але треба прикласти ще зусиль. Но перший такий, знаєте, дзвоночок на отримання якихось результатів ви 100% можете отримати. Знову ж таки, ну, запрошення на день народження може бути, а також може бути кудись поїздка, дальні землі, за кордон може. Також може бути така історія. Карта образования, карта Мир. Може, ви якось будете здавати якісь екзамени, і тут как бы карта програється максимально класно і великолепно для вас. Давайте ще одну карту для вас, Терези. Карта Страшний суд. Ну, тут 100%, от 100% ви можете отримати якісь бажані результати нарешті. Опять же, по цій карті може пройти така історія, як зміна статусу, підвищення в роботі, Пропозиція якась нова, яка вам принесе класні плоди в майбутньому. Також карта може казати про те, що можете якесь нове знайомство може бути з кимось, і тут якісь такі партнерські стосунки можуть відбутися. Ну і взагалі така карта, знаєте, зміни якихось установок в ментальному плані у вас в голові, коли ви подивитесь на ваше життя і на взагалі все, що там у вас відбувається, може в якійсь певній сфері вашого життя, в певній ситуації, коли ви почнете по-іншому рухатись у вирішенні цього питання, щоб отримати класні результати. Розумієте, да? Старший аркан, дуже вагома карта, дуже кармічна. Ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про людину, то тут, скоріш за все, буде якась кармічна історія. Людина прийшла в ваше життя, щоб ви щось пропрацювали. Така історія також можлива. Народження дитини може бути, якщо ви там, або вагітність може бути по цій карті також. Давайте ще одну карту для вас. Восьмерка мечей, карта ограничений. Ну, дивіться, може так, знаєте, програтися історія, що буде якась пропозиція або комунікація з якоюсь людиною, але ви якось будете обмежувати себе, боятися йти в цю комунікацію, тому що будете думати, що не отримаєте з плином часу ті самі результати, яких ви хочете отримати. Опять же, карта каже про те, що може якось будете багато там працювати, щоб підвищити свій статус на роботі. Через це, типа, обмеження будуть в комунікації з якимись людьми. Така історія також може програтися. Знову ж таки, якщо ви плануєте кудись поїхати, карта може казати про те, що можуть бути якісь обмеження, перепони, але я думаю, що в итоге, якщо ви прикладете зусилля, то все програється класно і великолепно для вас. Тут 100%, мені здається. Ну, по цій карті ви можете дуже сильно себе накручувати, якось гнітіть, типа, якось в такому ментальному плані думати, що якесь питання, ну, неможливо вирішити. Але якщо от те, що я вам сказав, подивитись на цю ситуацію під іншим кутком, не так, як ви робили раніше у вирішенні питання, то ви залишитесь задоволеними в итоге. Розумієте? Опять же, зміна установок в голові повинна відбутися для того, щоб все програлось класно і великолепно. Розумієте, да? Ну і тут точно якесь може бути завершення якогось етапу, може звільнення з роботи, і ви якось будете думаєте, що там хочете звільнитися, будете себе обмежувати, боятися змінити свій статус з робочої людини на неробочу людину, розумієте, да? Ну, взагалі, карти класні випадають. Оця історія така временна, типу, ви себе самі заганяєте в неї, не треба цього робити. Це тільки ваші установки в голові. Я думаю, що все повинно програтися максимально класно і великолепно для вас. Так, ну наступна колода у нас Starlight Tarot. Будемо дивитися сферу комунікації, що там буде відбуватися у вас в спілкуванні з іншими людьми, з друзями, з колегами в партнерських стосунках, може. Подивимось так. Терези, квітень місяць, Терези.
Сразу дві карти дістав, друзі. Туз мечей і карта Сонце. І опять четверка жезлів випадає, яка у вас вже випадала на індивідуальний стан. Тут точно якесь празднування, отримання якихось результатів або нове знайомство, тому що туз мечей – це переписка, комунікація, таке великий такий час можете приділяти спілкуванню з якоюсь людиною. І по карті Сонце, дивіться, тут 100% може програтись така історія, типу, що людина реально буде щось до вас відчувати, вона буде йти до вас з якимись такими щирими, щирими намірами, хотіти цього спілкування, розвивати його, опять же, може бути бажати зустрічі. Також, ну, якщо там у вас є діти, карта може казати про те, що по цій карті можете якось вирішувати якісь там документаційні питання з приводу дітей, або, ну, в принципі, з кимось комунікувати по цій карті, може переписуватись, щоб как би, там вирішити якесь питання з приводу дитини. Така історія також може бути. Ну, мені здається, тут дві карти ясності, вони кажуть про те, що може, ну, от, якщо не будете себе заганяти, будете розуміти, що у вас є якась ясність, розуміння в спілкуванні з якоюсь людиною. Тобто ви можете самі себе якось накручувати, що що-то куди-то непонятно якось іде, ви не розумієте чому. Може, по тузу мечей треба все ж таки просто піти на відверту розмову, щоб внести цю ясність в ваше спілкування, в вашу комунікацію. Розумієте, да? Ну, вообще великолепні карти, отримання якихось результатів, нове знайомство, перехід на новий етап, тому що, в принципі, туз мечей – це в нас така історія, коли може бути якась пропозиція нова, або разом кудись поїхати, або, дивіться, ну тут може реально бути така історія, що можете завагітніти, якщо ви там цього хочете і до цього йдете. Або народження дитини може бути в цей місяць, якщо там не планували, <laughs> що саме в цьому місяці вона народиться. Ну тут класні результати в комунікації, мені здається. Давайте ще одну карту дістанемо, подивимось. П'ятерка мечей. Ну от у вас, типа, дві карти хороші і одна така щось не дуже. Щось якось ви можете трошечки сумніватися. Опять же, по цій карті може бути якийсь внутрішній конфлікт всередині вас з приводу якоїсь людини, комунікації з якоюсь людиною. Ну, вам треба відкинути цю історію, оці сумніви по цій карті, тому що там на самом деле все ясно, чітко і зрозуміло. Тобто, по факту, ви якось самі себе можете трошечки накручувати, йти в якусь історію, типу, що щось може бути не так. От якось ментально себе обмежити, знову ж таки, це така історія, коли якісь установки з дитинства ви приобрели від своїх батьків, і от через ці установки якось можете йти в якісь обмеження. Треба їх змінювати і рухатись далі. Знову ж таки, будьте обережні, у нас все-таки ретроградний Меркурій буде в квітні проходити за знаком Овен.
Не проявляйте чрезмірно по карті Сонце своє якесь его, не намагайтесь дуже якось активно, яро так відстоювати свою точку зору, тому що по карті п'ятерки жезлів може бути і конфлікт в спілкуванні з якоюсь людиною через надмінну егоїстичність, і може по тузу мечей бути розрив в спілкуванні. Но я чомусь не думаю, що тут буде розрив в спілкуванні, тому що у вас на дні колоди випадає карта четверка жезлів, карта довольства. Ні, ну, звісно, якщо ви будете задоволені від того, що ви там перестанете спілкуватися, пожалуйста. Но я б вам все ж таки не радив іти в цю історію якихось конфліктів. Знову ж таки, дивіться, по цій карті можете відчувати якусь конкуренцію в робочому плані, накручувати себе, але дивіться, якщо ви по тузу мечей подумаєте, яким чином ви можете робити свою роботу нестандартно, не так, як всі, а це проходить по цій карті, ви отримаєте ясність і будете прям такі в центрі уваги, розумієте, да? Ну, взагалі у вас дуже класні карти випадають, у вас просто якісь такі обмеження можуть бути в ментальному плані, якісь сумніви, ну вони такі незначущі, тому що у вас, ну, хороші карти випадають, до речі, на квітень місяць. Ну і колода 78 дверей, подивимось роботу, навчання, гроші, що там буде відбуватися в квітні місяці, товариство Терези. Так, перша карта для вас. Король меч, рыцарь мечей, рыцарь мечей. Ну тут якось ви можете активно проявляти себе у вирішенні якихось робочих питань. Опять же, прикладати якусь силу волі, ментально якось брейншторм робити, знаєте, щоб вирішити якісь питання. Також по цій карті може проходити, я вибачаюсь, щось в глаз попало. Все нормально. По цій карті може проходити історія, що вас можуть відправити в командировку, буде куди-то поїздка. Розумієте, да? Тут 100% треба бути обережними в комунікації з іншими людьми, тому що може бути на фоні того, що там якось можете відчувати якусь конкуренцію, може бути якийсь конфлікт. Я вам все ж таки порадив трошечки балансувати своїми емоціями, знову ж таки, тому що ретроградний Меркурій, розумієте, да? Ще одна карта. Шестерка пентаклей. Ну тут карта каже про те, що гроші будуть, надходження будуть 100%. Знову ж таки, по цій карті я б вам все ж таки радив не витрачати гроші туди, куди ви не хочете. Точніше, не те, що не хочете, а от якщо там загорілись якимось бажанням щось купити, обдумайте перед тим, як робити покупку, тому що на дні колоди у нас карта королева кубків, така карта емоційна, емоціонально восприимчивая дама у нас. Вона каже про те, що ви можете якось загорістися чимось, піти в якусь покупку, з плином часу зрозуміти, що ну, вам не треба було цього робити. Тут ретельно просто обдумуйте, аналізуйте по тузу мечей, який у вас випадав, Все ж таки раціональніше підходьте до свого бюджету. Ну, я думаю, що тут гроші будуть. Ну, єдине, що в сочетанні, звісно, з рицарем мечей може бути така історія, типу, що щось можете або якось думати йти в кредити, я б цього не радив робити, тому що будете довго виплачувати їх. Знову ж таки, тому що на дні колоди королева кубків, така історія, коли ми більше витрачаємо, ніж заробляємо. Така історія також тут може бути. Ну і, да, в принципі, все. Може, звісно, у вас бути якийсь покровитель, який вам буде вас якось давати вам грошей, або якось за вас десь платити. Ну, мені здається, тут все ж таки, може, якось ви будете прикладати зусилля, щоб отримати трошечки більше грошей. І ви їх 100% зможете отримати. Ну і теж в розтрати сильно не йдіть, тому що може відігратися, скажімо так, не дуже приємно, розумієте, да? Ну, як-то так. І давайте ще одну карту для вас. Паж Пентаклі. Ну, тут, Терези, у вас з деньгами, я думаю, що все буде великолепно. Опять же, по пажу Пентаклі, я б не сказав, що це такі великі гроші, але додаткові, може, якісь надходження у вас будуть. Може, якісь будуть пропозиції, щоб заробити трошечки більше грошей. Може, якась, знаєте, якщо ви думаєте, що хочете міняти роботу, карта каже про те, що треба все ж таки приймати пропозицію, навіть якщо там пропонують трошечки менше грошей, тому що з плином часу, якщо ви прикладете зусилля, ви отримаєте класні результати. Розумієте, да? Може бути там, якщо ви там перейдете на цю роботу, якась така фінансова нехватка, но я думаю, що повинно все бути класно, великолепно з плином часу. Розумієте, да? Тобто не бійтеся, не йдіть в цю конфронтацію, конфлікт, відмовлятися від цієї пропозиції. Ну і тут как би теж карта Туз мечей каже про те, що може бути така історія, що вам по роботі запропонують нові фінансові якісь можливості, будете думати, треба чи не треба, розумієте? Ну, мені здається, тут все ж таки треба приймати, тому що з плином часу очень даже неплохо. Опять же, це може бути взагалі якась, ну, такий новий досвід для вас в роботі, завдяки якому ви можете отримати класні надходження. Може, у вирішенні якихось питань вам буде допомагати така королева кубків, риба, рак або скорпіон. Або дивіться, будьте обережні з такою людиною, не йдіть в конфлікти. Це може бути просто така сімейна, емоційно наповнена, влюбчива, емоційно натхненна людина, яка любить допомагати іншим людям. Карта може казати про те, що можете якось витрачати гроші на психолога або психотерапевта підете. Тому що по королеві кубків або тарологи, езотерики, астрологи, розумієте, по цій карті ця історія також проходить. Тому якось так для вас, якось так.
Ну, взагалі, у вас дуже непоганий розклад випадає. Це єдине, що мені оці дві карти трошечки такі сомнительні. Но мені здається, все буде максимально класно і великолепно. Бажаю вам удачі, гарного вам квітня місяця, бережіть себе, надихайтеся і любіть все, що відбувається навколо вас або в вашому житті.